Ну і голод у секторі Ґази досягає критичних масштабів. ООН закликає Ізраїль припинити бойові дії і надати безперешкодний доступ гуманітарки до палестинського регіону. У секторі Ґази живе понад два мільйони людей. І, як свідчить статистика, із травня по липень цього року кількість родин, які переживають крайній голод, подвоїлася. Рівень недоїдання зріс на дванадцять відсотків. Особливо гостро це відчувають немовлята і породілі. Вилазки за продуктовими наборами є дуже небезпечними, адже в регіоні досі тривають бойові дії, і люди часто гинуть у чергах за їжею. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху відкидає усі звинувачення щодо навмисної організації голоду. Офіційний Тель-Авів таки вирішив оголосити тактичну паузу для того, щоб надати гуманітарну допомогу в регіон. А от дві провідні ізраїльські правозахисні організації звинувачують владу в геноциді в Газі і напередодні закликали зупинити цей злочин негайно. Факт голоду у палестинському регіоні вже визнав і Дональд Трамп, а британський прем'єр Кір Стармер попередив, що Британія визнає Палестину як державу у вересні під час щорічного засідання Генасамблеї ООН, якщо доти Ізраїль не погодиться на припинення вогню у секторі Гази.